Пашка, ну глянь, время запустилось. Так, ну тут будуть пробивати зараз KIM Team. Повз м'яча пробігає хтось там з гравців, а якщо не Так, ну що? Друзі, дякую всім, хто залишається з нами. Тут Ніколайчук тим часом пробивав на нашій трансляції, вибачте, підкажуть мені, навіть дивлюсь на бровці. Так, тут СІЧКАРНЯ на перехопленні, погнав вперед зараз Завгородній. І СІЧКАРНЯ відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. 1. Мені здається, можна було би пробити Сашку. В нього класний постріл. Завгородній йде далі. Закидання туди вперед, але не дуже Павленко встигає за цим. Хто стояв на воротах самого першого. Давайте після цієї контратаки. І ще один м'яч для Владислава. Лючок помиляється. Та як так не попадає по воротах? 5 хвилиночок будемо відпочивати і повернемось до вас з новими баталіями. Когось з команди, да, ну, наприклад, там у Бобровицького або, наприклад, того ж самого Ніколайчука, Шваба, Борознюка. Тут сам СІЧКАРНЯ! Ух, зараз рятує! Проти Nike Energy. Також дебютанти нашого сезону. Ну подивимося, тут нарешті забиває Денис Шваб. І до кінця Шваб. Ще один м'яч, друзі, ви подивіться, що робить Ніколайчук. Буквально за одну хвилину скоротили відстань колектив KIM Team. Це зробили Денис Шваб і Олександр.
Ні, повз ворота Ніколайчук. Це мотивує робити більше футбольного контенту і просуває нашу трансляцію. Підкат перепригував і коліном настільки дав вісок, що... Ой-о! Ніколайчук! Ух, прострільна передача зараз не проходить. Ой-ой-ой! Ну як так зараз? Повз ворота. Тому що цей матч був дуже неймовірний, да? Без очікувань, класно. Січкарні, до січкарні, вибачте, до цього колективу будуть готуватись максимально, але KIM Team не полишає спроб! Все, да, фіксується час, фіксується такий рахунок 5-4. Січкарня перемагає свій дебютний матч, і це